Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Чим займаєтесь? Я сьогодні знову хочу з вами поділитися декором, красою, бо це мене зараз дуже надихає, оскільки січень-лютий, кольорів природи дуже мало. І ось таким, створюючи декор собі в будинок на літо, на ділянку, я цим себе мотивую, мені це піднімає настрій, незважаючи на ті обставини, що зараз в нас відбуваються в країні, все одно я себе таким чином підтримую і пропоную вам також знайти себе, знайти собі хобі і підтримувати один одного. Отже, сьогодні я хочу показати, як ротанг просто шалено, швидко і класно змінює ось такі старі горщики, які виглядають вже зовсім не гарно, не фантастично, як ротанг їх змінює класно. Наскільки цей продукт може змінити зовнішній вигляд горщика просто до невпізнаваємості. Ось горщик, який був до. Тепер дивіться, як він виглядає після. А ось так виглядає вже моя хоя. Це ліана в цьому кашпо. Мені здається, вигляд дуже гарний, просто природній. І їй тут також дуже подобається, бо є нові бутончики в неї. І скоро вона, ось бутончик, тут скоро вона буде цвісти, і мені здається, взагалі буде просто супер. Вона в мене в'ється по такій шпалері закрученій. Тому не вагайтеся, хто має бажання, Ася знов прийшла. Хто має бажання плести, плетіть, поки зима, до літа ще далеко, тому можна ось таку красу дійсно зробити чи в себе вдома, чи на своїй ділянці на вулиці. А також сьогодні я ділюся новими покупками, які ми придбали для декору також. І в кінці відео буде ось таке сердечко, яке також плетене з ротангу. Ось такий класний декор. Я його планувала, Аліска, не шелести. Я його планувала на вулиці, але в результаті воно поки висить в спальні, бо воно пасує по кольору. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. І бажаю всім гарного перегляду, бо Аліса не дає мені балакати, шелестить. Все, гарного всім перегляду. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся, хто ще цього не зробив, бо попереду літо, попереду дуже в нас багато планів. І намагаємося робити дійсно веселі, цікаві такі життєві відео, які підтримують та надихають.
Наступне кашпо, яке я захотіла зробити, це основою буде виступати ось такий вже вживаний аналогічно горщик. Не знаю, наскільки він літрів, на них не фіксується, але він вже стояв досить довго, напевно, років п'ять-шість, а може й десять. Тому в такому вже він ось такому не фантастичному вигляді. Але для основи, для квітів він взагалі фантастичний, тому вирішила я його задекорувати. Для цього я вже придбала іншого кольору ротанг. Захотілося мені його зробити в такому коричневому, тигристому кольорі. Сподобався мені цей відтінок. Роботу я почала аналогічно, зробили отвори. У мене вийшло сорок шість отворів, як зверху, так і знизу. Цей процес початок я показувати не буду, як і саме плетіння. Єдине, що я в цьому горщику покажу вам, як я оформлю верх і скільки ротангу в мене на це, на цю всю справу пішло, і скільки обійшовся, обійшлося мені це кашпо. Ці стойки робляться аналогічно, як до попереднього відео. Там я докладно все розповідала, основи плетіння, стандартного плетіння. Кому буде цікаво, я залишу посилання як в кінці відео, так і під відео. Далі для цього кашпо довжину ротангу для вже горизонтального плетіння я брала тільки один моток. Бо в попередньому відео брала я два, і там його досить багато в мене залишилося, тут беру один. Бо по всім моїм відео, які я передивлялася, є, існує якась навіть ем, формула, де вичисляють, скільки необхідно ось цього метража, але для цього кашпо ця формула не підходить, тому чисто на свій розсуд обрала ось так і покажу вам далі, дійсно, скільки я його витратила, чи мені його вистачило. Ось дивіться, я дійшла до верха і зробила ось такий візерунок. Гарно? Видно, видно. Як я його роблю? Робиться він дуже легко, навіть якщо просто придивитися до самого візерунка. Так, ми, коли плетемо звичайним плетінням, пропускається одна стойка, а в даному випадку я пропускаю дві стойки. І таким чином я проходжу два рядочка. Так, ось тут я закінчила.
Ось наступний мій ротанг. Пропускаю я не одну, як зазвичай, а пропускаю ось ці дві і в третю переплітаю. Ось для наглядного прикладу вам дві пропущено і в третю переплітаю. Таким чином я роблю два рядка, а далі знову вже закінчую всередину звичайним плетінням. І в нас виходить така ніби косичка, така досить такий гарний ободок зверху на кашпо. І ще один момент, коли ви переплітаєте, йде ось цей нахлист вже переплетеного ротангу. Нижній ротанг, який ви маєте переплітати, він обов'язково має йти знизу, бо зверху йде вже ось цей другий ряд, щоб ви не запуталися. Тому що можна просто заплутатись і піде як нижні, ті, що ще не переплетені, вони можуть піти наверх, і тоді просто якийсь момент можна заплутатись і заблукати. На це звертайте обов'язково увагу, щоб не ротанг, який ще не був переплетений, йшов у вас через нижній. Знов прийшла Ася допомагати. Вона і в попередньому відео допомагала, і тут. Обов'язково на це звертайте увагу. Ой. Почала я робити другий рядок цього візерунка, і мої плеті ротангу вже всі йдуть донизу. Ось це другий рядок, і вони всі йдуть сюди. Візерунок виходить ось такий. Це є перший рядок візерунку, а ось другий. Другий він частково ніби піднімає кашпо. Якщо переплітати, пропускаючи більше стовбиків ось цих вертикальних, пропускати три, чотири, навіть п'ять пропускають, тоді ось цей другий рядок, який йде прямо над горщиком, він буде ще вищий. Якщо у вас є необхідність підняти кашпо, то ось таким чином, ось таким візерунком, переплітаючи через два, через три, через чотири стовбики, то ваше кашпо буде ще більше. Виходить ось такий візерунок наглядно. Тому зараз я йду другий рядок і потім аналогічно плету ось таким чином, як тут, пропускаючи через одну. Також при плетінні обов'язково звертайте увагу, щоб між кожним ось цим вертикальним стовбиком у вас ішов горизонтальний ротанг. Обов'язково провіряйте себе щоразу. Це дуже важливо. Тоді буде гарний візерунок.
Так, все, я закінчила плести, в принципі, бо більше я понизу сюди реально вставити не можу. Дуже тяжко, тому на цьому етапі я просто закінчую. Ротангу в мене залишилось досить таки багато. Нагадую, що брала я один моток навколо кашпо, і я вимірюю в сантиметрах, скільки це, бо я не пам'ятаю, чесно, вимірюю собі, скільки в сантиметрах це було, відміряю, потім від, е, відмінусую ось цей залишок, який в мене залишився, тому що я планую робити ще одне таке кашпо, можливо, і в подарунок, і на продаж буду робити, тому я відмінусую і буду дійсно бачити вже на наступні рази, скільки мені треба ротангу на ось ці горизонтальні плетіння. Таким чином, не засмучуйтесь, коли у вас є ось такі великі залишки, вони ще в пригоді вам стануть, ви їх не викидайте, тому що з них можна робити і ручки до великих кашпо чи до дровниць. Також я планую ще один декор, де я їх, думаю, також використаю. Тому не викидайте і не засмучуйтесь, якщо у вас є такі великі залишки. А я обрізаю, ховаю і показую вам результат. Все, я закінчила і показую результат. Яке кашпо було, воно пригодне до посадки рослин. Єдине, що зовнішній вигляд, як ви бачите, вже ніякий. І ось кашпо, яке стало. Мені здається, результат просто видно на сто відсотків. Скільки обійшлось, напишу вже просто на екрані, бо ще не порахувала. Тому просто напишу зверху, зверху, скільки мені це кашпо обійшлось. Чи воно того варто, чи ні, напишете в коментарях. Також приїхали зараз з міста і одразу вирішила поділитися з вами новими покупками, бо вдома світла немає і тому робити вдома відеоогляд дуже тяжко. Так, покажу спершу ось ці квіточки, які ми придбали на нашому хмельницькому ринку. Аліска, покажи, Аліска ними вже бавиться. І хочу я скомбінувати з цих квітів гарний вінок. Буде сухоцвіти гортензії, ось ці троянди і те, що в Аліски в руках. І ось таким чином, ось ця, всі квіточки, вони будуть гарно зібрані.
Я не буду показувати саме, як я цей вінок заплітала, бо там нічого дійсно тяжкого немає. Ось таке кашпо. Куди ти, Еліс, лізеш? І Аліска бере ще одне кашпо. Покажи кашпо, те, що в тебе. Нижче ручки, нижче. Ось таке кашпо.
Мам, а сюда можно заплести бантик на це?
Ні, воно маленьке. І ось таке кашпо. Буду відкривати посилку, то розповім взагалі, е, яка ціль в мене покупок ось цього декору. В попередньому відео я вже говорила, що я хочу зробити куточок блогера на городі. І саме в цей куточок я зараз підбираю різний стиль. Цей куточок буде в стилі кантрі. І тому підбираю такий цікавий різний декор, який би був гарний в поєднанні один з одним. І замовила я ось таке кашпо у вигляді зайчика з такими вушками. Мені здається, вони будуть дуже гарні в поєднанні один з одним. Ці квіти, звичайно, тут не будуть стояти, бо вони на сонці просто повигорають, а так просто для прикладу поєднання ось такого металевого зайчика з металевим кашпо, мені здається, просто класно. Кому сподобалось, напишіть мені плюсик чи вподобайку в коментарях. Мені буде дуже приємно за таку невеличку підтримку моїх задумів. Ось дивіться, ще одна крута ідея, як можна використовувати ротанг. Чоловік зробив мені ось таку основу з металу, ось таке сердечко, і хочу я його спробувати аналогічно оплести ротангом. Ця ідея в мене взялася від цього сердечка, яке також на металевій основі і оплетене деревом. Я хочу сердечко таке використовувати на вулиці. Дерево мені дійсно шкода, тому що воно від дощу, від вологи просто може розлізтися, тому вирішила я спробувати зробити з ротангу. І покажу, що з цього вийде, чи це можливо, і як воно буде виглядати, і яка його ціна в результаті також вийде. Я одразу виміряю відрізки ротангу, щоб знати, скільки я його витрачу. Тому я виміряю по п'ять метрів.
Одразу, чим більше відрізок, тим, в принципі, легше, не потрібно буде його по сто раз туди-сюди зав'язувати і ховати кінчики. Але також необхідно робити так, щоб вам це було зручно. Початок плетіння завжди є важким, і по гладкому металу це взагалі важко, хочу сказати, але якщо ротанг натягувати і отак обматувати навкруги, робити пару мотків, фіксувати його рукою, притримувати і зробити такі перші дійсно міцні, міцну основу, то наступне плетіння вже буде фіксуватися, не буде скользити нікуди, буде триматись вже, чіплятись одне за одне, трохи переплітатись місцями, і поступово-поступово ротанг дуже міцний, він тримає сам себе, він скріплює ось ці плеті між собою, тому саме головне – це основа. Коли ви зробили вже один моток, другий, то бачите, сердечко вже тримається, воно не скользить з металу, але обов'язково необхідно обматувати сам метал, щоб воно не злітало, а трималося ось так кубки. І вже поступово-поступово, як ви бачите, сердечко тримається і нікуди ніхто не тікає, а все тримається купи. Головне мати терпіння, бажання, і тоді все у вас вийде. Також я вирішила вставити обрізки ротангу, які в мене залишилися від попередніх кашпо. Я їх просто вплітаю в це серце, фіксуючи по краям якомога міцніше, щоб воно ніде не вилізло. Хоча якщо сердечко не буде ніким чіплятися, то його можна просто вплести. А якщо є маленькі дітки, які захочуть ним бавитися, то, звичайно, краще зафіксувати його міцніше вузликом по краям і також гарно вплести. Таким чином, як я вам говорила, що не переживайте, якщо у вас дійсно великі відрізки, їх завжди можна використати. Чи в ручки кашпо, вони плетуться також з ротангу, і якщо їх робити більш ширшими, то всередину також вставляються залишки ротангу. Так само і тут я вирішила їх використати, тому ніколи їх не викидайте, а навпаки з розумом використовуйте та витрачайте свої гроші. Будь-яка робота, будь-яке хобі, воно надихає, відволікає, Надає сенсу життя, тому не вагайтеся, працюйте, створюйте красу своїми руками. Це, це класно. Це дуже класно, тому я бажаю всім знайти себе. Якщо потрібна допомога, дійсно звертайтеся. Якщо вам сподобалось таке сердечко, також залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся, бо це дійсно дуже приємно, дуже класно, коли людям подобається те, що ти робиш. Тому, якщо вам сподобалась будь-яка наша робота, наші ідеї, то залишайте коментарі ваші, підписуйтеся, і ми вас чекаємо у наступному відео. Все, всім пока-пока. Кажи пока.
Пока-пока.
І до зустрічі в нових відео.